Сценарії <clears throat> російських можливих дій проти країн Європи, проти Балтійських країн називався якраз Естонія, якраз кордон Естонії з Росією. Там анклав певний, там велика кількість російськомовних мешкає, не громадян, в них же є, у нас нам би таке запровадити, є паспорт громадянина Естонії, є паспорт не громадянина Естонії. Що це означає? Ця людина має такі самі права, як і інші громадяни, за виключенням того, що він не може бути обирати і бути обраним. Ну і все, а далі живи собі. У нас е, є розмова про те, що от багатьом, ну, нам треба було вести таку, таку, мені здається, таку річ, бо не всі люди, які мешкають в нашій країні, можуть заслуговувати на право бути громадянином України. Мешканцем, да, громадянином треба ще заслужити, мені так здається. А на кордоні з Естонією це, це прогнозувалося, тільки зелені чоловічки. Чому зелені чоловічки? Ну, слухайте, сценарій навіть, ну, це було, ну, це вже було. Там, якщо вони вирішили дійсно щось зробити, то ми там незабаром побачимо в Пярну, якщо я не помиляюсь, там з'являться бабушки, це такий спецназ в в'язаних шапочках, яких же хто їх буде розганяти. Це ж люди похилого віку, і вони будуть щось вимагати.
Ну, це як отря... отряди Путіна, з того, що я розумію.
Отряди Путіна, да, бешені бабки.
Та, ага.
І е, вони будуть щось там вимагати, е, хтось їх спровокує, когось там, може, навіть поб'ють, е, передягнуті тітушки. І потім оці зелені, зелені чоловічки, це буде самооборона Пярна, і вони будуть допомагати. Ну все, ну все це бачили, це все вже було. Ми це, це розуміємо. Так вони планують зробити. І тоді, е, для, чому саме так? Тому що, а як тут застосувати е, п'яту статтю е, статуту НАТО? Е, по кому стріляти? Е, по бабушкам? Е, ну от як? По зеленим чоловічкам? Тобто вони, вони чудово розуміють ризики, які вони можуть виникнути, якщо вони от так, як зробили повномасштабне вторгнення в Україну, спробують зробити таке вторгнення до якоїсь країни, яка є членом НАТО, то удар буде у відповідь. Вони це чудово розуміють. А так, ну от, а що робити? От такий сценарій. Да ми, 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 мені здається, ми на вашому каналі в тому числі це обговорювали, це ще навесні цього року. Які, це один із сценаріїв. І зараз ми бачимо, що вони починають його реалізовувати.